Найдоступніший матеріал серед усіх варіацій для оздоблення стін. І це ПВХ панель.
Де її можна використовувати? У будь-яких житлових та комерційних приміщеннях – вітальні, кухні, коридору, ванні і навіть на критих терасах та балконах, які не опалюються.
Розмір панелі 96 на 48 см. І вони можуть бути у двох форматах. Це формат прямокутника та у форматі пазлу. Візуально вони нагадують трендові гіпсові панелі, але важать значно легше, а коштують бюджетніше. Бояться вологи. Тому їх можна використовувати в місцях з підвищеною вологістю. А чи можна використовувати ПВХ-панелі в якості фартуху для кухні? Звичайно! Жир, вода і навіть продукти з агресивними барвниками по типу томатної пасти. Це все легко витирається за допомогою звичайної ганчірки та мийного засобу. Перед початком монтажу вам необхідно підготувати поверхню, а саме замазати щілини, якщо вони є, шпаклівкою, та ґрунтувати поверхню і дочекатися повного її висихання. Після чого на задню поверхню ось цієї панельки ми наносимо силіконовий або поліуретановий клей, прикладаємо її до стіни і вуаля! Ремонт готовий!
В нашому асортименті дуже багато різних форм та дизайнів ПВХ панелей.